Ще один законопроект від нашої правлячої партії, який не буде прийнятий, але який відволікає вас від дійсно процесу поновлення ваших прав та захисту ваших прав. Шановні, депутат від «Слуги народу» там якийсь знову запустив інформаційну хвилю щодо питання надання дозволу чоловікам на виїзд за кордон у воєнний час за умови оплати гарантійного внеску. Він каже, що громадяни України повинні виїжджати, там заробляти, а тому нехай просто платять гроші до державного бюджету і все буде добре. Але ж відповідно до закону, відповідно до Конституції, відповідно до конвенцій, міжнародних договорів, в Україні не може бути встановлено рабство. А це є саме рабство, це є просто офіційна данина. Це неможливо встановити. І всі вони це добре розуміють, тому цей законопроект прийнятий не буде. Чому вони його вносять? Да тому, що потрібно відволікти вас від реальних дій. А реальні дії, коли порушують ваші права, вони можуть бути лише одні – оскаржувати ці дії. Або в адміністративному порядку, або у судовому порядку. Друзі, оскаржуйте дії і краще у судовому порядку. Проходьте інстанції, і буде вам рішення, будуть ваші права поновлені. Якщо ви будете просто витрачати свій час на ці інформаційні атаки, то тоді просто-напросто вони будуть і далі користуватися вами.